Купити їжі та води про запас. Таке своїм громадянам рекомендує німецький уряд. Усі інструкції виклали в новій концепції цивільної оборони. Голосуватимуть за цей законопроект уже завтра. Що ж такого розписали на шістдесяти дев'яти сторінках рекомендації, розбиралася Анастасія Лебега.
Запастися продовольством щонайменше на десять діб та водою на п'ять – такі рекомендації містить концепція цивільної оборони, яку німецьке міністерство внутрішніх справ розписало аж на шістдесяти дев'яти сторінках. Такі заходи влада пояснює тим, що в разі настання лиха люди можуть лишитися відрізаними від служб порятунку.
Existierenden Angebote des W P K nicht hinreichend.
На нові рекомендації запастися продовольством відреагували користувачі соціальних мереж. Іронічні коментарі лишають під хештегом «Хамстеркауфе», що в перекладі означає «хом'ячині закупи». Мовляв, після затвердження концепції німці почнуть набивати щоки про запас. Рекомендації критикують і німецькі опозиціонери. Мовляв, цей проект ніщо інше, як залякування населення.
Derzeitige Law-and-Order-Rausch der Union schadet der öffentlichen Sicherheit in diesem Land, weil es immer wieder neue Vorschläge gibt, teilweise nicht
Такі заходи тільки шкодять суспільній безпеці, оскільки вони реалізовуватимуться лише частково, а крім того, поширюють паніку серед населення.
Wenn es darum geht, Katastrophenfälle abzuwenden, Starkwetterereignisse, Stromausfall, dann ist das gut, wenn man zwei Dosen Ravioli im Keller stehen hat.
Коли це стосується стихійних лих, пошкодження електромереж, це має сенс. А коли вам кажуть тримати консервовані равіолі та пов'язують це з ризиком тероризму, це нечесно, це лише передвиборча кампанія.
Das allerdings zu verbinden mit der Terrorgefahr ist unredlich und Wahlkampf.
Оновлення концепції цивільної оборони відбудеться вперше за більш ніж двадцять років. У документі визначені і заходи, яких планує вжити німецька влада. Всі вони містять рекомендації, як урятувати населення під час воєнних нападів, терактів, кібератак та інших надзвичайних ситуацій. Зокрема, запастися достатньою кількістю антибіотиків та вакцин, а федеральні землі зобов'язати облаштувати пункти тимчасового розміщення громадян, а вже наявні будівлі зміцнити для захисту від вибухів та проникнення отруйних речовин.
Бюджетний комітет німецького Бундестагу попросив нас створити нову концепцію.
gefordert, ein neues Konzept zu machen. Das erstellen wir jetzt.
Ми зробили це.
Dabei geht es gar nicht so sehr um terroristische Bedrohung, sondern allgemeine große Gefährdungslagen.
Вона не стосується терористичної загрози насамперед. В ній йдеться про загальні загрози суспільства.
У проєкті документу зазначено, що напад на територію Німеччини є малоймовірним, однак виключати цілком такий сценарій нацбезпека не може. Анастасія Лебега, новини на Першому.